Що культурна версія вдалася. Вдалася. Все чудово склалося. Не сподобалось. Не сподобалося, тому що нема таких сильних зв'яз. Ну, хай буде так, але ми все одно патріоти нашого міста. Хороше, дуже багато емоцій, впечатлення, все шикарний концерт. Все дуже добре. Веселий. Дуже класно. Дякую. Але Схожий не хватає здобши з дуб. Здоб. Здобши з дуб і коли трясеться асфальт. Це круто. Тобі ні, ти якийсь застарілий навпаки, малдавані це європа, ні. молдава ну, нічого це страшного, але мені здається, що цього року вона якась не схожа на другий, Може, й справді Хто культурна молдава? ні, а, наше святкування дуже незвично, що так мало людей. Коли була Вєрка смердючка, було людей більше смердючка. Всі на культурну версію ще налаштовані, комусь ще треба. А коли треба. був, Було дуже багато людей теж. Супер. Все настільки комфортно, настільки класно. І я би хотіла сказати, що не знаю, в этот рік все по-особенному добре. Плюс то, що от сьогодні виступають не совсем. Я бы сказала, знаменитые артисты. И это позволило немножко сэкономить нам денег для того, чтобы мы просто провели день города. Двой Го классный. До зустричи! Завис на нас Культурниверси 2017! -я!